Микола Щур, позивний Санта, ветеран російсько-української війни, заступник міського голови Городка. Заяву Сирського стосовно того, що е, зупинено наступ на Покровському напрямку. Позитивно таки вплинула е, курська операція. Хочемо в це вірити, тому що дуже багато е, різних, можливо, ворожих медіа, так, в першу чергу, заявляли про те, що операція на Курщині не дає результатів. В кожному своєму інтерв'ю виходять до преси. Е, Президент-терорист Путін каже про те, що збройні сили України мали план зірвати нам на наступ на Покровську своїми діями на Курщині. Їм нічого не вдалося, але ось справді нема просування. Є як кажуть військові тактичні просування стратегічних, немає. Давайте коротко відрефлексуємо цю тему. Ви як ветеран, як людина, яка спілкується, вочевидь ближче з військовими. Що можете сказати? Можливо, знаєте щось середини. В першу чергу думаю, що не зовсім до кінця зупинено цей наступ. Він напевно призупинений. Я, я сумніваюся, що російські війська будуть зупинятися чи перегруповуватися. Однозначно, це пов'язано з тим, що і вони втомлені, скажімо. і не в них не все так добре в москалів відверто для того, щоб продовжувати такими шаленими темпами штурмувати. Вони також стараються, вони не все сильні. Хоча, якщо говорити про всю лінію фронту, то ми не найкращій ситуації, зрозуміло, я думаю, нас чекає непроста осінь, бо ситуація на фронті далі продовжує бути дуже складною. Я би не хотів, щоб закрадалася в когось якась думка, що все зупинено, та і ми маємо якийсь час на напередах. Так не є. Оці всі удари ці гойдалки. І... Знов а, а все перемогли. Абсолютно все, це ж угу. наше вже Бачите, як послідати. зараз удари навіть польову доказують наш. всім, що ніхто не є не в безпеці. Війна триває. І я би хотів сказати, що і тут також є дуже добрий приклад, що ми далі повинні дуже активно всі бути залучені. До допомоги Збройним силам ну, Замало просто співчувати. Зараз ми повинні всі далі продовжувати активно діяти. Як військові ставляться от до цієї тези про перемовини, передишку? Як, в принципі, сприймаються? Однозначно негативно. Я тут погоджуюся, що це велика пастка. Ну і я абсолютно погоджуюся з тим, що Путін грається. Він насміхається над світовою спільнотою по темі переговорів будь-яких, тому що. Коли говорити з хлопцями, це не сприймається, і я тут не зовсім і погоджуюся, що взагалі Росії потрібно будь-який час на передишку, це би, це більше би нам було потрібно з військової точки зору, тому що знаєте, що важливо, ми маємо реально дивитися на речі і на власні сили. У нас ми прекрасно розуміємо, що там міжнародна. Спільнота буде зменшувати підтримку, і ми вже це бачимо. І тому чим більше потрібно розраховувати на власні сили. Е, і нам є куди рости. Є куди рости по військово-промисловому комплексу, і є куди рости внутрішньо по організації всіх процесів. Це стосується і армії, і це стосується уряду і внутрішньої політики. Е, ефективність збільшувати країни, яка воює. знаєте, що вже. Ті ситуації не є дуже позитивного при, при зміні певних позицій. В уряді таке враження, що влада е, консервується е, дуже мало свіжої крові. Немає людей, які би щось принесли нове, і це є негативно через те, що це показує, що президент і близька команда не готові чути абсолютно інші позиції. Це є негативно тої точки зору, що є загроза, що не будуть володіти реальною ситуацією, в тому числі і на фронті.